Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо раптом ваш живіт почав бунтувати, крутить, бурчить, і ви бігаєте частіше, ніж курка на подвір'ї, не панікуйте. Ось вам глиняна вода при отруєннях та проносі. Простий, але надійний засіб. Візьміть 1 чайну ложку білої глини каоліну і розмішайте її в половині склянки чистої води, приблизно 100 мл. Перемішайте так, щоб не було грудочок, вода повинна бути мутна, як весняний потічок. Пийте цей напій один або два рази на день, коли живіт просить допомоги. Можна вранці та ще раз, якщо потрібно. Глина діє як губка, вбирає всю шкоду, що потрапила в шлунок, мов добрий охоронець. Подібно до вугілля, але м'якше, лагідніше для шлунка. Не забувайте потім потроху поповнювати запаси води в тілі, воно дякуватиме вам. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство.